OK Canada, OK Canada.
Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр. Ви на каналі OK Canada. Я живу в місті Монреаль, провінція Квебек, Канада. Сьогодні мова піде про наболіле, про нову заборону, яку українська влада ввела проти українців, які живуть за кордоном. Поїхали.
OK Canada, OK Canada.
Так, ну що, українська влада вирішила трохи підісрати українцям, які живуть за кордоном. Як ви всі вже знаєте, то наразі для всіх чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років зупинили надання любих консульських послуг за кордоном, починаючи з видачі паспортів і так далі. Як я розумію, то ця заборона буде діяти допоки закон про мобілізацію не вступить в силу, або поки вони не придумають, як же в тому є кабінеті з-за кордону можна оновити свої військові дані. І тоді нібито вони будуть надавати консульські послуги всім, хто ці дані оновить чи стане на облік. Якщо чесно, я не дуже поки що розумію, як там все буде відбуватися. Як би я нормально не відносився зараз до влади, бо вважаю, що під час війни критикувати їх дії не дуже коректно, тим більше, що я не живу в Україні. Але це є беззаперечний факт порушення закону. Що вони хочуть цим добитися, важко сказати. Думаю, що вони просто розуміють, що зараз всі рвануть терміново отримувати нові документи, поки закон про мобілізацію не вступив в силу, і вирішили так зробити. Наскільки багато таких чоловіків за кордоном, яким треба терміново отримувати консульські послуги, ніхто не знає. Одне діло, якщо в тебе закінчується паспорт, а друге, якщо в тебе, наприклад, народжується дитина, ти також не можеш цю дитину зареєструвати в українському консульстві. Ну таке. Важко собі уявити картину, що, наприклад, сім'я, яка живе за кордоном, де чоловік працює, що він кине свою роботу і поїде в Україну і перестане забезпечувати свою сім'ю. Чи ще щось у тому роді. Я надіюся, що коли вийде цей закон про мобілізацію і можна буде просто якось оновити свої дані і все, то ця проблема відпаде сама собою. Бо в цілому, якщо ми громадяни України, то ми маємо слідувати закону. Насправді, в Україні завжди так було, якісь непонятки постійні. Чомусь в нашій державі все робиться через одне місце. Але зараз війна і дійсно багато людей воює. Хтось вчився на військового, хтось, хтось служив по контракту, хтось сам йшов усвідомлено в армію. Не для того, щоб просто так. Армія завжди має на увазі, що, можливо, треба буде воювати, і люди, які ставали військовими, вони це усвідомлювали.
З іншого боку, кожен громадянин України має обов'язок захищати свою державу. По бумагам, звісно. Військові кажуть, що ті, хто не воюють, то зрадники, бо всі військові воюють, а цивільні не всі. Але ж так теж якось нечесно, бо хтось вчився на те, а хтось вчився зовсім на інше. Хто знає, як правильно. Впевнений, що багато зараз хто знаходиться в Україні, радіє цим заборонам на консульські послуги. Наскільки це допоможе Україні перемогти, ніхто не знає. Я вважаю, що такі дії тільки навпаки розділяють людей. Треба якось по-іншому мотивувати людей. На те вона і влада, там люди розумні сидять, то могли б щось придумати набагато дієвіше і те, що не порушує права людини. Якщо будуть високі цінності в країні, якщо не буде корупції, якщо влада буде піклуватися про своїх громадян, то і громадяни будуть хотіти захищати ці цінності. І, можливо, не треба буде вводити такі нікому не потрібні заборони. Але це вже в наступному житті нашої країни. Від себе ще скажу, що якби е, відразу кордони були б відкриті, або хоча б потім би відкрились з часом, коли все стабілізувалося, то я впевнений, що це було б набагато дієвіше, ніж так, як зараз є. А ви напишіть свою думку в коментарях. З вами був Олександр. До нових зустрічей. Пока.
OK Canada, OK Canada.